У вінтажному ягуарі у супроводі свого батька під'їжджає до церкви Святого Марка, що у графстві Беркшир, наречена. На ній мережевна сукня від відомого британського дизайнера Джайлза Дікона, довжелезна фата, витончена тіара, атласні туфлі від Маноло Бланік. тридцятитрирічна Піппа Міддлтон йде під вінець сорокаоднорічним мультимільйонером Джеймсом Меттьюзом. На весіллі молодшої сестри Кейт Міддлтон у церкві було більше ста гостей. Герцог та герцогиня Кембриджські прийшли з дітьми. Саме маленькі гості стали найголовнішою окрасою весілля. Їх матуся Кейт Міддлтон дуже хвилювалася, адже маленький принц та принцеса мали дуже відповідальну місію. Джордж був пажем, а Шарлота несла квіти. До церкви також прибув принц Гаррі. І не один, а в компанії своєї коханої дівчини, акторки Меган Маркл. Також вітали молодих принцеса Євгенія, тенісист Роджер Федерер і його дружина Мірка. Свідком на весіллі став брат нареченого, зірка реаліті-шоу Спенсер Меттьюс. А от королеву Єлизавету на церемонії так і не побачили. Після урочистостей у церкві молоді продовжили святкування в одному з маєтків у Беркширі. Наречена сама складала святкове меню. На весільному бенкеті гостей пригощали осетровою ікрою, традиційним шотландським делікатесом хаггіс та м'ясом ягня. Подейкують, весілля Пеппи та Джеймса обійшлося у сто тисяч фунтів стерлінгів. Нагадаємо, Піппа Міддлтон та фінансист Джеймс Мэтьюз знайомі вже десять років. У червні дві тисячі шістнадцятого під час відпочинку на півдні Англії Джеймс зробив пропозицію руки та серця. Вже сьогодні у молодят розпочався медовий місяць. Закохані проведуть його у французькій Полінезії на курорті Тетіароа.